Державного бюджету субвенцій, просто перерозподіл між функціями. Е, Сьогодні роздали десять проектів рішення, в яких вони включені. Ну, якщо потрібно, я можу розказати вам, але ну, воно ні на що не впливає.
Ну, все-таки що це державна субвенція.
Да. Державна субвенція в межах однієї субвенції перерозподіляють між функціями. Пільги знімають, а субсидії додають, тому що субсидій сьогодні надзвичайно багато, їх не вистачає до кінця року, і вже вони закінчуються в червні, і кредиторська заборгованість на сьогодні складає тридцять мільйонів гривень. Тому ну, цей перерозподіл все одно необхідно робити.
Питань нема, прослухаємо.
На голос ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Антоненко, Бойко, Бойчук, Грінченко, Гуров, Данасієнко, Зіньковська, Каратєєв, Карнаух, Клименко, за, Кліпатки не голосує, Калінченко, Кондратьєв, Кузін, Левінте, Майборода, Мацко, Макуляк, Мороз Анатолій Павлович, Мороз Андрій Іванович, Пастух, Пастика, Рубан, Семеніна, Сахірняк, Терновий, Тесленко Анатолій Вікторович, Тесленко Наталія Олександрівна, Тишкевич, Тітарєв, Пилипенко.
За.
Значить, були запитання ще про по сорока тисячам по спортшколі по відділу освіти по встановленню стільчиків на стадіоні і запитання по Ж К Х, тому ви будете розглядати їх окремо, чи за кожне голосувати, чи яким чином.
Можна запитання?
Розглянемо окремо.
Можна запитання? Тетяна Анатоліївна, у нас перевиконання бюджету за чотири місяці, скільки відсотків складає?
тридцять п'ять відсотків.
тридцять п'ять відсотків. Це у грошовому виразі скільки?
Ну, якщо за чотири місяці взяти, то десь шість з половиною мільйонів.
шість з половиною мільйонів.
Так, на це так.
Скільки по розрахункам фінуправління нам на друге півріччя приблизно треба на училище і на харчування?
Значить, по-, за попередніми розрахунками, ті, які надавались нам в січні училищами, то нам ще необхідно шість мільйонів сто п'ятдесят тисяч до кінця року. Але зараз вони уточнюють розрахунки по дітям-сиротам, по допомогі, яка виплачується при закінченні, і не знаємо, скільки дітей буде набрано. Тобто ця цифра може уточнитись, ну плюс-мінус двісті тисяч. Але ну, шість двісті – це десь недостатність наша до кінця року. Така вона приблизно була.
І останнє питання. Сьогодні який залишок складають кошти, не використані управлінням житлово-комунального господарства? І, здається, ми на ЖЕК теж виділяли якісь гроші у бюджеті.
Ми триста тисяч допомогу, фінансову підтримку сніговик.
триста тисяч. Вони так і залишилися.
Там двадцять, по-моєму, чи п'ять, чи двадцять шість тисяч використано, це на будинкових квартальних, наскільки я пам'ятаю, а решта фінансової підтримки – це планові призначення, да.
То в нас йшла фінансова підтримка, а оце у нас іде, що ми закладаємо зараз, ну, тобто розглядаємо, це в нас іде на ремонт житлового фонду. Так я розумію?
Ви кажете зараз по Ж К Х, зараз я візьму це Значить,
Наталья Александровна, можно я отвечу депутатам и вам просто? триста тысяч. Я сторонник вот то, что мы на сессии приняли, компенсовать голів будинкових комітетів згоден. Всю оставшуюся суму буду пропонувати, щоб направити на, на какие-то виконані роботи. На підставі чого я це говорю?
А чого? Я розумію.
В тому, щоб ми, якщо даємо фінансову підтримку їм на заробітну плату, то вони повинні на цю підтримку, яку ми надаємо, вони повинні зменшити плату, квартплату людям просто-напросто. А якщо ми дамо з вами вместе ці кошти, перенесемо на виконання робіт, це воно ляже, щоб не було порушення бюджетного законодавства.
Я розумію. Значить, і на управ... по управлінню цифру озвучте, яка.
по управлінню якому?
Управління житлово-комунального, яке на сьогодні в нас не використані кошти.
Ну, у нас по всім функціям ще є залишки призначення, абсолютно. По Ж К Х ще не використало свої призначення, які ми передбачили їм на рік. Тому що тільки чотири місяці пройшло. Залишки, якщо в мене є, я можу вам... По загальному фонду, чи що вас цікавить?
Ну, по загальному і спеціальному.
Загальний? Ну, по загальному фонду капітальний ремонт, ой, ні-ні-ні, це підтримка. Значить, по благоустрою залишилося в цілому по загальному фонду дев'ятсот тисяч. Ну, тут і заробітна плата двірників, і електроенергія, і роботи, і придбання. Тобто в цілому десь близько дев'ятсот тисяч. Ми виділяли мільйон дев'ятсот.
І по спеціальному фонду.
По благоустрою?
Да.
Значить, по благоустрою, по спеціальному фонду залишилося п'ятсот сімдесят три тисячі, виділяли шістсот три.
Я попрошу сорок тисяч підтримати. Почему? Я вам просто поясню. Є домовленість в тому, що і працюю зі всіми депутатами від Кіровоградщини і від Полтавщини, со всіми народними депутатами, щоб вони нам допомагали в чому, в тому, що і досягнена спільна думка з, з народним депутатом нашим Олесем Станіславовичем Довгим, в тому, що ми закупили сидіння на по двісті шістдесят гривень, що нам пропонували по триста п'ятдесят, ми закупили за двісті шістдесят, сто дев'яносто штук. І тепер, щоб їх змонтувати, і він дав слово, що він ще докупить на таку ж саму суму. То чого не использовать нам возможность і фінансову підтримку для нашого міста, для того, щоб зробити, що зробити в нашому місті краще. Просто то я попрошу підтримати цей даний.
Можна мені?
Це сорок тисяч, Сергій Іванович, і на ту, і на ті стільці, на монтаж тих стільців, які, але довго так.
И, да, ну, конечно, я, я просто, мы еще и, и покриття крыши, и все на свете.
Забор делаем.
Петрівки делать.
Ремонтировать, надо забор Училище.
Петрівки делать, а
Сейчас я скажу за забор.
Училище, сюда, со стороны парка.
Шановні депутати, декілька слів, оскільки після засідання нашої планової бюджетної комісії у нас є ряд зауважень по питанням, які виносяться по уточненню міського бюджету.
Он валит, его надо разобрать и заложить.
Ми з вами пам'ятаєте, коли формували бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, декілька годин наша комісія працювала, вишукувала кошти для харчування дітей, на пільгові перевезення, слава Богу, яких забрали на сьогодні у, це, в державний бюджет. І ми познімали ряд із ряду розпорядників коштів кошти для того, щоб при уточненні бюджету переглянути і повернути їх. Це, яка в тому числі і культура, і ветерани, і освіта, і всі інші. Тобто ми знімали кошти із капітальних видатків. Так чи ні? Сьогодні ми, значить, ми затвердили бюджет. Потім наша комісія працювала по використанню, по напрямках використання бюджетних коштів, до формування бюджету, потребу вивчали, потім, як кажуть, формували вже в рамках виділених коштів, куди будуть направлятися кошти. І наше зауваження від комісії, що кожної сесії ми зараз уточнюємо. Тоді у мене запитання до самих розпорядників коштів. При формуванні бюджету і подальшому уточненню треба, перш за все, уважно підходити до планування своїх видатків. Дивіться, візьмемо по виконкому. Сергій Іванович, не в якійсь там обіди сказано, минулу сесію уточнюємо міськвиконком, даємо чотириста шість тисяч. Сьогодні ми у бюджеті закладаємо ще небагато, п'ять цілих шість десятих тисячі. Невже зараз до уточнення бюджету не можна, як кажуть, міськвиконкому обійтися без того, щоб, як кажуть, не морочить голову з цими п'ять цілих шість десятих тисячами і, як кажуть, додати кошти при уточненні бюджету?
Наталья Александровна, вы прекрасно понимаете, что как мы принимали бюджет, ни, ни я, ни вы не принимали, ни все сидящие в зале депутаты.
Ми...
Мы только лишь подняли руку и проголосовали за данный бюджет и отстояли э, захищенные статьи. Никто в этот бюджет не вникал. На данный час я вам скажу, что это я вам говорю, что э, вот вы так возмущаетесь, вроде бы так знаете, вы хотя бы цифры пронесите бюджетными цифрами, и чтобы вы знали, что виконали и бюджет любого года, коррективы вносятся, и це коррективи вносили, обождите секундочку, ну вы,
Ні. Сергій Іванович, я прошу вибачення, але згідно регламенту виступ депутата не коментується. Дайте я доскажу свою думку. Я...
потому что це на заробітну плату по постанові робилося зміни, то не нужно доходить.
Ні, я веду мову про те, що кожного місяця уточнювати цифри по
В одному і тому самому напрямку не бажано. Треба якимсь чином працювати планово і в перспективі. І якщо, я, я кажу, абсолютно, формування бюджету, нова команда і так далі. Але попереду у нас уточнення міського бюджету. І я звертаюся до всіх розпорядників коштів. Будь ласка, уважно підійдіть до формування уточнення бюджету. З тим, щоб ми кожну сесію не розглядали отакі питання. Там не вистачає, скільки то коштів, там не вистачає, скільки то коштів. І якщо вже ви не спланували роботу, то давайте працювати в рамках спланованих заходів, а не виникають якісь питання, які треба от сьогодні вирішувати, і треба яка туди направляти тисячі гривень. Є план роботи, давайте працювати в рамках цього плану.
Наталья, Наталья Александровна, кажу вам, і стоїть і людина, яка формувала нам бюджет, це Тетяна Анатольевна. Всім заклала по постанові, всім е, закладам заклала е, сто процентов, а міськвиконкому не заклала, почему есть такие. Я понимаю, что такое мина замедленного действия.
Ну, п'ять і шість десятих це не така велика сума порівняно з сімсот шістьма тисячами, які
Що я не заклала виконкому, Сергій Іванович?
Скажите, сколько у вас лишних коштів на финуправление заложено по сегодняшнюю минуту?
уточнили на минулому.
У мене нема лишніх коштів.
А, а, я, а, я вам скажу, а я вам скажу, вы заложили постанову, и сейчас я вам скажу, сколько лишних.
У мене розраховані повністю на стартап. Сергій Іванович, будь ласка, якщо у вас є якісь докази, то ви їх давайте в письмовому вигляді, тому що ви постійно звинувачуєте мене.
Я, я вам дам письмо, я вас, я вас запрошу на комісію і будете відповідати, почему бюджетні запити ви, ви зробили з порушенням.
Будь ласка. Однозначно буду. Значить, всі бюджетні запити, заробітна плата відповідно до розрахунків головних розпорядників і підписана керівниками. І не треба мене звинувачувати в тому, чого немає, Сергій Іванович.
Я же,
Я дуже прошу. Якщо є зауваження до по складанню бюджету, будь ласка, давайте.
я, я підготовлю до комісії, будете відповідати за кожну цифру.
Я не, не боюся відповідати.
Шановні колеги депутати, можна трошки, ви вже всі поспілкувалися, трошки жарко так стало. От мене цікаве таке питання. Ми на комісії на спільній задавали питання Сергію Анатолійовичу. А під які кошти саме виділяються кошти от, благоустрій? дев'ятсот, почти мільйон гривень, да, ми витрачаємо на благоустрій. Він потрібен, я розумію, місто потребує змін, потреб і все інше. Але я вибачаюсь, коли хтось... Ми розпорядниками коштів не є депутати, правда? Ми вирішуємо, куди надати, куди їх направити. Але якщо суб'єкт подання подає, то він должен подати, куди ці саме кошти йдуть, яким чином вони будуть використовуватися і все інше. Коли ми запитали, куди саме, ну, була відповідь про те, що нам потрібен капітальний ремонт освітлення нових вулиць. Я згоден, він потрібен. Кажу, у вас акти обстежень є? Да, все є. Дефектні акти є? Є, все є в нас. Вже до цих, ну, по-перше, да, якщо ми капітальні видатки, то до цього повинні бути якісь документи. Після комісії ми спускаємося, цих документів немає. Нам кажуть, ми їх на завтра вам приготовимо. Так ви вибачте, ви гроші сьогодні просите, а документи ми вам на завтра приготуємо. Ну, теж цікаво.
Анатолий Викторович, отвечаю, мы виконуємо проект, сметная документация виготовлена еще в предыдущей каденции депутатского корпуса.
Дальше, дальше. Хвилиночку. Хвилиночку.
Капітальні видатки так само, так само там ідуть на тротуари. Е, на вулицю Віктора Голого капітальні видатки шістсот з чим-то тисяч.
Рівно шістсот.
Ми думали, що це на, на весь проект. А коли спустилися в управління Ж К Х, оказалось, що там три черги. У нас на мільйон шістсот проект. Е, у мене запитання до депутатів. Зараз воно конче необхідно в місті Знам'янка виконувати на мільйон шістсот проект у три черги. Ми зараз використаємо кошти на першу чергу, а де ми візьмемо на другу, на третю? Коли у нас в другому кварталі при уточненні будуть училища на, на баланс треба буде приймати. Добре, якщо ми їх не приймемо, давайте в другому кварталі видамо зразу мільйон шістсот і хай за один раз зроблять цей проект. Ми коли засідали, ми розмовляли. Якщо кошти є під проект, то треба їх виділити один раз, щоб воно було зроблено і до кінця. А не рвати частями, а тоді будемо знову шукати гроші. Розриємо, бордюри вставимо, все. А тоді скажемо, грошей вже ж нема, бо нас училище забрали. Так що я як ну, депутат, я, якщо оцей пункт на благоустрій міста, на капітальні видатки не виключать і не е, комісії, в цілому наші депутати, колеги, які ми в нашій комісії присутні, не буде роз'яснення конкретно під які кошти виділяються, я, ми, я голосувати за це не буду, за весь проект рішення.
На комісію, що роз'яснення не було.
Сергій Анатолійович, роз'яснення на комісії задав вам питання, що у вас вже трудова сім, я вибачаюсь, я живу на південній частині міста, а мені як голові комісії дзвонять постійно, запитують, коли будуть зроблені колодці.
Э, Уважаемые депутаты, по регламенту ставлю дану пропозицію по сорок тисяч на, е, е, на голосування, щоб не виключати по, по проекту рішення.
Ваша відповідь яка була?
Хто за, прошу голосувати.
Антон.
За.
Щоб не виключати.
Щоб залишити це мається на увазі. Антоненко.
За.
Бойко.
Виключить чи залишити?
Залишити. Бойчук. Грінченко.
Утримую.
Гуров.
За.
Данасієнко. Зіньковська. Каратєєв.
За.
Карнаух. Клименко за. Клепацький.
За.
Калінченко. Кондратьєв. Кузін.
За.
Левенте.
За.
Майборода.
Утримую.
Мацко.
За.
Микуляк. Мороз Анатолій Павлович. Мороз Андрій Іванович.
Утримався.
Пастух.
Утримався.
Пастика.
За.
Рубан.
Утримався.
Семеніна. Сапівняк.
За.
Терновий.
За.
Тесленко Анатолій Вікторович. Тесленко Наталія Олександрівна. Тишкевич. Тітарєв.
Утримався.
Філіпенко.
За.
Лічильна комісія, будь ласка, порахуйте голоси.
Значить, одинадцять утрималось, два проти і получается двадцать восемь за, міський голова.
Та ні.
восемнадцать.
вісімнадцять за, одинадцять утрималося, два проти.
сімнадцять получается.
Два, два проти. А хто другий?
Це була Данасієнко
Так у вас шістнадцять за, як це
і два проти.
А?
А ну посчитайте, пожалуйста.
Значит, всего тридцать один у нас.
Да.
одиннадцать утрималось. Это получается двадцать человек. И минус два, восемнадцать за.
Ну, міський голова теж враховується голос. сімнадцять плюс міський голова, вісімнадцять.
Уважаемые депутаты,
Его или упоминают, или отпускают, поэтому его каждый раз надо упоминать. И міський голова, и при всех подсчетах, и при
Ну, я.
Всего тридцать депутатов.
Ну, я пропоную, чесно, я вибачаюся, я вас поважаю, але я пропоную на слідущу сесію
Цифру треба озвучувати, ну, конкретно.
Да, міський
я вам, да, попрошу не обращать внимания. Ставлю проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Антоненко.
За.
Бойко. Бойчук. Грінченко. Гуров.
За.
Данасієнко.
Це в цілому.
А по ЖКХ?
Я по, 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 по ЖКХ вообще нету замечаний. Вот я вам сейчас зачитаю, почему я не поставил.
Нету замечаний, потому що у вас заступник доповів, що все в нормі.
Нет, ну, нет, нет, ну, если будут пропозиции, я поставлю на голосование. Но вы по- э, посмотрите, я, те, которые есть зауважения, которые по учебникам по сорок тысяч было, я поставлю на голосование. Прошу продолжить.
Гуров. Данасієнко.
Подождіть, подождіть, дайте включити.
Секундочку, секундочку, дайте
Гуров за. Гуров за. Данасієнко. Проти. Зіньковська. Каратєєв.
За.
Карнаух. Клименко. За. Клепацкий. Калинченко. Кондратьев.
За.
Кузин.
За.
Левенте.
За.
Майборода. Мацко. Микуляк.
За.
Мороз Анатолий Павлович. Мороз Андрій Іванович. Пастух. Костика.
За. Рубан. Семеніна. Сопільняк. Терновий.
За.
Тесленко Анатолій Вікторович. Тесленко Анатолій Олександрович. Тишкевич. Тітарєв.
Утримав.
Пилипенко.
За.
Лічильна комісія.
Значить, всього голосувало тридцять один чоловік, один був проти, десять утрималось. Тобто за двадцять.
Ну, да, тільки двадцять за, так?
Переходимо до розгляду наступного питання. Проект номер сім. Про затвердження положення про проведення щорічного міського конкурсу «Людина року». Будь ласка.
Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження положення про проведення щорічного міського конкурсу «Людина року». Даний проект рішення був розглянуто на засіданнях комісії, були такі пропозиції. Е, Внести до конкурсу, до складу конкурсної комісії Бойко Світлану Васильівну, Захарчук Тетяну.
Була пропозиція зняти.
Була пропозиція зняти з розгляду.
Уважаемые депутати, ставлю даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу голосувати.
Антоненко. За основу.
А, за.
За основу. Антоненко. Бойко. Бойко Світлана Васильівна. За. Бойчук. Грінченко. Гуров.
За.
Данасієнко. Не голосує. Зіньковська. Зіньковська. Каратєєв.
За.
Карнаух. Клименко. За. Клепацький. Калінченко. Кондратьєв.
За.
Кузін. Левенте. Майборода.
Утримав.
Мацко. Микуляк. Мороз Анатолій Павлович. Мороз Андрій Іванович. Пастух. Бастика. Рубан. Семеніна. Сопільняк. Терновий.
За.
Тесленко Анатолій Вікторович.
За.
Тесленко Андрій Олександрович. Тишкевич. Тітарєв. Пилипенко.
За.
Озвучте рішення.
За двадцять сім, три утрималися.
Озвучую, я- які постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Е, Доповнити положення про проведення конкурсу «Людина року» про кількісний склад конкурсантів. До складу комісії залучити представників громадськості, виз- визначити механізм опитування громадськості.
Ставлю, ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Спочатку було або зняти конкурс, а тоді якщо...
Я считаю, как вы.
А тоді вже ми будемо вирішувати, так на комісіях говорили. Що ми зараз будемо обирати членів комісії, ми не вирішили, чи взагалі доцільно проводити цей конкурс.
Але ініціатор, я так розумію, не знімає ж, ініціатор не знімає, ну, суб'єкт подання не знімає ж з розгляду.
Ну, є вон пропозиція зняти. Спочатку це треба розглянути.
Ставлю пропозицію Натальи Михайловны.
А як ми
І якщо суб'єкт не знімає, як ми можемо за це
Ні, ми, уважаемые депутаты, ми взяли за основу даний проект рішення.
на комісіях говорили?
Пропозиції, я зараз зачитую пропозиції комісії, які надійшли до даного проекту рішення. Ну, ми... Сейчас.
Записували.
Ну от і тут пропозиції вашої нема.
Ну я не знаю, чому немає. Дозвольте слово.
Але обговорювалося.
Тоді я буду, давайте я буду тоді з голосу.
А, ні, ні, от є, постійна комісія з питань землекористування та будівництва.
Є.
Винести два, винести два питання, погодити, а, погодити або скасувати конкурс. Поставлю по е, Наталії Миколаївні дане питання, ставлю на голосування.
Я прошу пояснення спочатку дати слово. Дайте слово. Ми обговорювали на комісіях стосовно взагалі недоцільності цього конкурсу. По-перше, якщо проаналізувати проведення попередніх конкурсів, вони були всі, ну, я не знаю, як підібрати цензурні слова і такі нецензурні.
Можна не
Я вважаю, що конкурс сам себе дискредитував. Давайте проаналізуємо, кого обиралося попередні роки. Піднімалися питання, ми вже на попередніх сесіях про скасування рішення, отримала я відповідь на свій запит, що не можна скасувати стосовно визначення кращим професіоналом року, здається, в цій номінації Савєлєва, діяльність якого ми розглядали, і там дуже-дуже багато питань і порушень стосовно цього конкурсу. Зважаючи на те, що перелік, дуже сумнівний перелік оцих номінацій, теж неможливо визначити. Одна з номінацій «Кращий захисник року». Ось поряд мене сидить учасник АТО. Як ми визначаємо, він кращий, чи два, давайте дві особи візьмемо, і в нас є Ліщенко, два депутата. От не говоримо про ті десятки людей, які знаходилися в зоні АТО. Яким чином ви намагаєтеся визначити, хтось десь краще тримав зброю?
Ну це просто дурня якась. Зважаючи на те, що зараз в країні іде війна, я вважаю принципово, що взагалі конкурс в такому форматі, як він існує, недоцільний. Він себе повністю дискредитував. І оці процеси обговорення пропоную принаймні на рік взяти паузу і цей конкурс скасувати. Детально, а не так оце зараз з кондачка приймати, кого ми в комісію будемо вводити, яким чином опитувати. Це дуже серйозне питання. Протягом року опрацювати всі ці питання, обговорити і, можливо, повторюю, можливо, на наступний рік повернутися до, до оновленого оцього конкурсу. Тому е, прошу підтримати пропозицію про скасування взагалі е, цього конкурсу в цьому році в місті Знам'янка.
У мене ще...
Э, уважаемые депутаты, ставлю дану пропозицію на голосування.
Ні, в мене ще одна пропозиція.
Сейчас, обождите, давайте по, э, по пропозиции Анатолий, бо сейчас их родится десяток. Я вам хочу сказать, мне тоже куча побажаний, знать, и понимаю, что таке у нас жизнь в государстве нашем місті не, не остановилась. И прекрасно понимаю, что ну, хоть открыли залізничник року, залізничник вітчизни року, надає громадські організації ті, хто лучше і все. Я просто даже, ну, не, но я ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Обговорення.
Какое мы взяли проект рішення, взяли за основу. Теперь э, ставлю пропозицію Натальи Миколаївни на голосування. Хто за, прошу голосувати. Я говорю, Наталья Миколаївна.
Як ми його проголосували в цілому, а тепер як
Не в цілому, ні, ми взяли за основу.